Вітаю на каналі LeetCode Ukraine. Перед тим, як ми перейдемо до щоденної задачі, я хотів би повідомити, що за результатами проведеного опитування я вирішив знімати відео як для щотижневих змагань. І ці відео почнуть виходити буквально завтра. У нас вже 1 січня є змагання, і я запишу для нього відеорозбір. Окрім контестів, я також вирішив знімати серії відео для навчальних планів. Єдине, що я хотів би закінчити навчальні плани всі сам перед тим, як щось вам радити. Тож на списки відтворення з навчальними планами можна очікувати ближче до кінця січня. У мене тут є ще багато задач на динамічне програмування для себе самого. А змагання почнуть виходити вже від завтра. Можливо, буде певна затримка між самим змаганням і відео стосовно нього. Цього якби ніяк не уникнути. Але от ви можете очікувати такі зміни доповнення в контенті. Щоденна задача при цьому нікуди не зміниться. Давайте нарешті на неї подивимося. В цій задачі, до речі, дуже мало у нас хардів було. Це також такий сумнівний hard, але нехай. В цій задачі у нас є певна табличка, в ній деякі клітинки, через деякі клітинки проходити не можна, а деякі клітинки порожні. Також в ній є типу робот, це наша стартова клітинка, і цільова клітинка. От нам потрібно порахувати кількість можливих шляхів пройти від стартової до цільової таким чином, щоб обійти кожну клітинку. Тут, наприклад, ми можемо по рядочкам пройтися, а можемо типу по стовпчикам. Так? Буває таке, що шляхів багато. Ну, тут я не буду всі проходити, ви їх можете прочитати. Буває таке, що шляхів немає. Причому не через те, що нас там просто пройти не можна, так, а через те, що ми не можемо побувати у всіх клітинках. Мається на увазі, що у всіх клітинках потрібно побувати по разу, так, бо інакше у нас була би тут нескінченна кількість шляхів. От, а тут, якщо ми підемо ліворуч, то далі нам йти тільки вниз, і ми не потрапили в цю клітинку. Якщо ми підемо вниз, то далі йти тільки ліворуч, і ми не потрапили в цю клітинку. Дошка доволі маленька, сумарно на ній не більше 20 квадратиків. От. Такі малі обмеження натякають на те, що нам потрібен якийсь повний вичерпний пошук, так, обійти там всі, всі можливі шляхи, явно пройтися і подивитися, підходять вони чи ні. От. Тобто задача, як і вчорашня, на пошук з поверненням або backtracking. Почнемо з того, давайте ми знайдемо стартову клітинку.
І окрім того, нам знадобиться порахувати кількість у нас порожніх клітинок, тому що нам потрібно якимось чином знати довжину шляху, який ми шукаємо. Так? Там будемо пошук запускати в глибину, щоб зрозуміти, валідний наш шлях чи ні, коли ми прийшли в цільову клітинку. Найпростіший спосіб це робити — це от на довжину його подивитися. Також будемо рахувати кількість шляхів, тобто одразу можемо повернути в кінці кількість шляхів. Далі проходимося по всій табличці. Якщо у нас клітинка стартова, стартова, здається, позначається одиницею, потрібно це запам'ятати. Якщо у нас клітинка порожня, можемо elif дописати, це, в принципі, не принципово. Напевно, швидше трішки буде працювати, якщо в такому порядку розташувати, тому що нулів явно більше. Збільшуємо кількість порожніх на одиничку. От, порахували всі такі базові статистики, потрібні для нас. Повертати я нічого не збираюся. От, тут далі буде якийсь backtracking. Backtracking ми одразу знаємо, що ми хочемо його запустити з початкового його рядочка і початкового стовпчика. От. Далі. На початку і в кінці backtracking а будуть вноситися якісь зміни. Так, ми це знаємо. У нас загальна схема backtracking а або пошуку з поверненнями полягає в тому, що ми підтримуємо якусь інформацію про шлях, яким ми прийшли в поточний стан, наприклад, кількість порожніх клітинок. Оновлюємо її на вході у наступну вершину пошуку і відкатуємо зміни на виході. Не знаю, можливо, є кращий переклад для слова rollback, але поки я буду казати відкатуємо. Незалежно від того, які це у нас зміни, я вже знаю, який тут буде цикл. Так? Мені потрібно пройтися у всіх сусідів. Сусідів можна перелічити явно, як варіант. Я не стверджую, що це найкращий варіант, але як варіант можна перелічити явно.
Ну, я зазвичай не люблю так писати, бо воно надто довго виходить. А так не видно, зрозуміло. Тут типові перевірки йдуть, якщо ми не виходимо за межі дошки, і якщо наступна клітинка у нас не заблокована, то ми хочемо запустити пошук з неї. Ну, тут, в принципі, я люблю розбивати, тоді видно, що кожен рядочок стосується якоїсь однієї логічної умови. От, тобто ця частина пошуку у вас дуже часто не залежить від того, які зміни вносяться на початку і в кінці. А тепер давайте подумаємо про зміни. Так? Є декілька варіантів цими змінами займатися. Один з них полягає у тому, що давайте ми скажемо, що тепер у нас клітинка – це от перешкода, щоб більше ніколи в неї не ходити. Так? Тоді на виході потрібно повернути її стан. Крім того, якщо старе значення було нулем, потрібно зменшити кількість порожніх на одиничку, а на виході потрібно збільшити кількість порожніх на одиничку. Тому що скажуть, що не знають, хто такий empty, це тому, що він non-local. Окрім цього, якщо ми прийшли в цільову вершинку і у нас немає порожніх, то потрібно збільшити кількість шляхів на одиницю. Якщо ми щось таке запустимо, вже повинно працювати. Можемо відправити. От, так, сходу дуже багато чого, але якщо мати в голові загальну схему, що ви хочете реалізувати, то виходить дуже просто, так? Backtracking розумно, як на мене, писати наступним чином. Спочатку ви пишете, які у вас сусіди. Так? Оцю частину коду взагалі можна винести з backtracking у, зараз ми цим займемося. Потім ви думаєте, які я хочу зміни на вході в вершину. Часто це полягає в тому, щоб позначити, що вершина відвідана, і оновити якісь статистики. На виході ви просто відкатуєте ці зміни назад. Тобто, по-хорошому, ви не повинні ні про що думати на виході, ви просто берете код, копіюєте і зворотні зміни вносите. Ну, хіба що кількість шляхів на виході, напевне, не варто рахувати. От.
Ну, а це просто цикл, щоб знайти там стартову клітинку початкову, порахувати кількість порожніх. Таке. Так, сходу може виглядати страшно, але насправді нічого страшного немає. Складність такого розв'язку, як там писали на форумі, складає О велике від 3 в степені nm. З тих міркувань, що тут здається, що ми завжди можемо, на кожному кроці можемо 4 пошуки запустити. Насправді на кожному кроці, крім першого, оскільки ми ніколи не повертаємося в клітинку, в якій ви побували, так? То, зокрема, означає, що ми ніколи не підемо в ту клітинку, з якої ми прийшли в поточну. Таким чином, на всіх кроках, крім першого, у нас тут не більше, ніж 3 варіанти дійсно запустяться рекурсивно. От, ну, часто менше, ніж 3, але ліньки рахувати наскільки менше. Тож можна сказати, що складність розв'язку 3 в степені nm. Nm там до 20, 3 в 20, взагалі кажучи, ну так, з натяжкою повинно заходити в одну секунду. От, але враховуючи, що багато ми доволі грубо оцінили, так, то насправді працює доволі швидко. Тепер, з точки зору дизайну, оце дуже погано виглядає, так? Я активно всім пропоную робити наступним способом. От визначати функцію, яка вам допоможе обходити сусідів. Так? Тільки замість backtrack тут потрібно писати щось в стилі yield. Ну, в Python це зручно зробити генератором. Тоді основна частина backtracking у суттєво спрощується. Так, тут можна сказати щось в стилі nrow ncol. В сусідах не від слова neighbors. Backtrack, nrow ncol. Так? Набагато культурніше виглядає, коли у вас логіка обходу сусідів розділена з логікою backtracking у. Ми про це згадували раніше в місяці, коли говорили про пошук в глибину або в ширину з візиторами. Отут щось подібне відбувається трішки в іншому вигляді. Я не хочу вже писати цей backtracking через візиторів, тому що у нас граф неявно заданий. От, по-хорошому треба би тут граф побудувати. Але це вже надто, надто багато щастя для такої простої задачки.
То таким чином ви можете знести логіку обходу сусідів з логікою backtracking у. При великому бажанні ви могли б взагалі її винести. Єдине, що тоді вам, швидше за все, доведеться якось сам граф передавати, так? А тут ще й rows, cols, тут не дуже хочеться цим займатися. Тут, в принципі, могло б бути щось таке. От. Тут, відповідно, grid, row, col. Ну, як варіант, так можна зробити. Так, зовсім винести її назовні, це доволі зручно, якщо хтось інший захоче в вашій команді зробити якийсь обхід графа, який неявно задається цією матричкою, табличкою, так, то він зможе це зробити. У мене змішані почуття, враховуючи, що потрібно передавати цю всю табличку. Так? Напевне, якщо ви там вже дуже часто працюєте з графами, заданими табличкою, то у вас буде клас, який граф конструює по табличці, і там вже далі будуть загальні алгоритми на графах. А альтернативний спосіб проводити цей backtracking полягає в тому, що от ми тут, взагалі кажучи, змінюємо матричку, так, це не дуже добре. Я так завжди косо дивлюся на алгоритми, які змінюють вхідні дані. Ми, в принципі, його в кінці кінців, врешті-решт, повертаємо на місце, так, але, ну, якось все одно воно не те. Зокрема, таку штуку не можна паралелізувати. Скажімо, у вас 4 ядра, ви хочете на кожному або процеса, так? Ні, давайте не процеса, а потоки. 4 потоки, от ви хочете в кожен потік по першому входу паралелізувати обчислення і таким чином розкидати. Якщо кожен з потоків буде матричку змінювати, ні до чого доброго такий підхід не призведе. От. Тому альтернативно можна замість кількості підтримувати маску, бітову маску. В ній кожна клітинка буде задаватися бітом з таким айдішником. Такі айдішники просто там, по рядочкам 0, 1, 2, 3, 4 і так далі йдуть. Наприклад, тут айдішники 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Тоді ви можете цю маску відповідно змінювати на вході, на виході. Grid вам вже не обов'язково змінювати. І дійсно, у вас досі умова залишається така сама, якщо ви всі біти вимкнули, ви на вході в клітинку вимикаєте біт, так, на виході вмикаєте назад. Єдине, що тоді тут потрібно буде трішки це обережнішим бути. Тепер у вас умова, що ви не можете перейти в клітинку, якщо відповідний біт не увімкнений. І тут треба бути ще трішки обережнішим, тому що якщо у вас тільки нулі в маску входять, то ви, наприклад, не зможете в двійку походити. Тож тут, напевно, краще сказати, що стиль не дорівнює мінус одиниці. Тоді, в принципі, цей if вже не потрібен. Так? Тобто в маску потрапляють всі клітинки, які не пише коди. Так, ну щось я тут набагав, але логіка має бути така. Може, тут дужки поставити треба. Не схоже. А, next row, next col, точно. От можна щось таке відправити, також буде працювати. Перевага такого підходу в тому, що у вас маска підтримується окремо від таблички, то, в принципі, можна паралелити. Так, там у кожного потоку буде своя маска, їх тільки потрібно проініціалізувати правильно, щоб ви там походили в 4 різні сторони. От. Ну, зрозуміло, що замість маски можна було б ще цілу окрему табличку виділити, так? Але сенс же маски в тому, щоб поменше місця займати. Наприклад, нам обіцяють, що у нас сумарний розмір таблички до 20 клітинок. Це значить, що маска у нас до 20 біт, тобто влазить в один int. Одне машинне слово.
Та як до цього було, так і тепер. Ніяких додаткових O від nm пам'яті. Плюс не змінюємо вхідні дані. Це мені завжди більше подобається, ніж варіант, де ми щось мухлюємо, так би мовити. От, тобто це, в принципі, все, що я хотів розповісти на сьогодні. Сподіваюся, ви довідалися для себе щось новеньке. Якщо це дійсно так, то не соромтеся підписуватися на канал, ставити вподобайки. Ставити вподобайки, ну, в принципі, неважливо, типу, на канал ніяк не впливає, так? Але впливає на частоту, з якою вам рекомендують відео. От, тобто, навіть якщо ви не підпишетеся, просто вподобаєте відео, то збільшується ймовірність, що вам завтрашнє відео запропонують. От, ну, мені також, звісно, приємно, але це не ключове тут. І що тоді? З Новим роком всіх! Сподіваюся, наступний рік буде краще, ніж 2022. От, і побачимося вже завтра в новому році.